Oh. Oh. Вам потрібно забити курку або завалити кабана? Що ж, у мене є те, що вам потрібно, прямо з Китаю. Для усіх ваших фермерських потреб. Тож, чи зможеться штука дійсно застрелити свиню? Чи зможу я цим завалити довбану свиню? Я не знаю. Це буквально рогатка, яку перетворили на рушницю. Це якби у рушниці та рогатки народилася б дитина. Ви отримали б це. Її прислали нам мільйонами частинок. Ось як її збираю. Якісною її не назвеш. Хоч вона зовсім нова, і ми стріляли з неї менше десяти разів. Просто щоб перевірити, і вона вже рветься. Вона дуже недбала. Ви можете прикріпити на неї стільки гумок, скільки захочете. На цій є ще місце для двох. Так що у вас може бути загалом шість. І чому воно хитається? Отже, загалом є шість резинок. зараз на ній лише дві. Для початку почнемо лише з двох, а щодо її будови, то вона має маленький тримач, від якого йде трос, який проходить по цій алюмінієвій трубці, і ви просуваєте усе це діло до кінця, зачіпляєте гумки, тягнете назад і фіксуєте, а потім натискаєте на гачок, щоб звільнити її, і гумки тягнуть за трос, який запускає цю маленьку трубку вперед. Чим самим і здійснюється постріл з кінця вашої рогатки. І ця маленька трубка намагнічена. Тож ви можете вставити туди маленьку кульку, і вона там зачепиться або вставити одразу дві кульки. Гаразд спочатку ми постріляємо з неї на малій потужності і подивимось, як вона працює. Отже, першим ділом волочимо це сюди, закріпляємо. Це також може стати одним із найнудніших відео, яке ми коли-небудь робили. Так що ласкаво просимо, а тоді тягнете її назад. І вона готова до стрільби. Від себе ми додали невелику рукоятку, тому що ліву руку не було куди покласти, окрім що сюди. А пхати руки кудись туди не бажано. Тому що получиш по пальцях. Гаразд, чи попаду я у цю велику жовту мішень? Так. Чи вб'ється свиню? Хм, Я не знаю. Що ти сказав? Хочеш, щоб я подвоїв потужність? Добре, без проблем. Отже, все, що ми зробимо, це прикріпимо пару додаткових гумок з обох боків і матимемо двічі більшу потужність і завалимо вдвічі більше півнів. Це буде відпадно. Ну, добре. Стрілятимемо лише з трьома гумками, а не з двома, як попереднього разу, але це все одно потужніше. Круто. Ще трохи і зламаємо її. Цього разу уже на чотирьох. Оце ненавижу цю штуку. До того ж, ми заплатили за неї 340 доларів, і вона явно не вартує цих грошей. Це відстій. Окей. Ця штука розривається на очах. Бачите, цей амортизатор ось тут. Це місце, де трос повинен зупинитися, але він продовжує йти далі і просто розриває його. І трос також помалу рветься, тому що він ходить по цих канавках. З нього стирчать гострі волокна. Ця штука це бомба сповільненої дії. Гаразд, у нас є шість гумок з кожного боку. У мене погані перечуття. Надіюсь, я не отримаю попиці. О Боже. Ненавижу це. Хоча виглядає дуже круто. Подивіться, як агресивно він виглядає. Подивимось, на що ми здатні з цією потужністю. Я чув, як вона відскочила. Гаразд. Це все. Дякую за перегляд. І здибимось. Взагалі то ми ще постріляємо з цієї штуки по декількох мішенях. Для початку спробуємо балістичний гель. Подивимось, що з цього вийде. Це індичка з балістичного гелю. Дякую, балісті Глабшо прислали нам цю індичку. І ми застрелимо її з рогатки. Я покладу туди три кульки, і ми подивимося, що вони зроблять з індичкою, з фальшивою індичкою. Одного разу цим не просто вб'є. Також дякую Vortex за коліматор, хоча я ним навіть не користуюсь, тому що ця штука не підкоряється жодним прицільним законам. Я дивлюсь просто сюди, і це набагато краще. Гаразд, індече! Щасти тобі. Ау! У мене влучила кулька. Я навіть не впевнений, що вони потрапили в індичку, і гадаю, вони просто відскочили назад. Ось тут, вм'ятина. Чувак, якого біса! Вм'ятина тут. І тут. Давайте поставимо гопрошку і знімемо це у словмо, щоб ми могли побачити, бо наразі з неї нічого не вийшло. Індечка. наша непереможна індечка. Гаразд, другий раунд. Подивимось, що вийде. Я чув щось за спиною. Я переглянув відеозапис, і ви бачите, що кулька відскакує назад. А це означає, що це не тільки не вб'є свиню, це навіть не потрапить у свиню. Плевматична гвинтівка буде сильнішою. Що за облом? Як нам врятувати це відео? Мен китайце відстій. Комунізм. Дозволено мати тільки одну дитину. Погані рогатки. Китайце відстій. У мене ідея. Що, якщо засипати у неї ці шайби та вистрелити у повітря? М? Гармата готова. А тепер перевернемо його і подивимось, наскільки добре працює магніт. У Китаї навіть погані магніти. Але чудо, демон якості, це панда Експрес. Хороша робота, хлопці. Ви молодці! У мене була банка з невеличкими шайбами, і я засипав їх туди. Так що вони усі там і є велика ймовірність, що я попрощаюся зі своєю Гоупрошкою. Тут відбилось декілька кілець. Одне тут, друге там. Тут добре видно, куди вони попали. Маленькі вм'ятини усюди. Але вони нічого не зробили навіть подряпини. Ця модифікована рогатка суцільне розчарування. Тож як вони насправді завалили свиню? Я щойно повернувся з качалки. Та, порившись трохи у жіночій роздягальні, я посупив трохи тренувальних резинок. Гаразд, я ще сьогодні не получав цим пиці. О, мій боже. Ти куди? Чому так далеко відійшла? Ну, Бо, просто зафіксуй. Майкі. Я тримаю. Тікай. Свята корова. Це погані новини, чуваки. Вони натягнуті. Думаю, що ми фактично подвоїли потужність цієї штуки. А тепер ми засипали туди трохи рибацьких грузил, і магніт їх уже краще прихватив. Давайте ж вб'ємо цю індичку. Тепер вона немов збожеволіла. Її сильно вивертає в бік. ну і нехай. І так справимось. О, народу. Цього разу би влучили в індичку, ні. Подивіться ну, як добре увійшло! Грозило навіть увійшло у правильному напрямку, він десь углибився на 2 сантиметри, що досить добре. Все, що вам потрібно зробити, щоб ця штука стала небезпечною, я навіть не говорю смертельною це просто начіпити на неї цілу кучу гумок набагато більше, ніж потрібно, і зробити її дуже кривою. І тоді ви ледь-ледь зможете поранити дику тваринку. І це круто. А тепер у нас купа крихітних цвяшків. Давайте подивимось, що цього вийде. Круто. А вони не так і глибоко увійшли. Погляньте, вони усі на поверхні. Але деякі з них, як оцей, увійшов досить глибоко. Дякую народ, що залишається на моєму найгіршому відео. Ви справжні, справжньо нудюючи. Що ти робиш? Вставляю віндичку. Окей, okay. я врятую це відео. Ми доклали ще декілька тренувальних стрічок, і проблема в тому, що один шифт не зачіпляється на засувку. Тож єдина річ, на якій усе тримається, це ось ця штука, бо засувка з цього боку не зачіпилась. Тож вона дуже непевна. А коли щось непевне, то що ми робимо? Правильно, йдемо на цілого. Перцева кулька. А тепер я хвилююсь, що коли я натисну на гачок, перцовка просто вибухне перед моїм обличчям. Ну, погнали? Оу, я промахнувся. Здається, я заплющив очі. Перцовка спрацювала, так як ми й думали. У, а ту штуку починає розривати. Гаразд це наша остання ідея. Ми прикріпимо рогатку лишата. Дістанемо нашу фаршировану індичку з бойовим патроном 50-го калібру. Бум. Індичка готова. Це руйнівне ранчо в усій своїй красі. Гаразд, я постараюсь не розсипати. Як ж туди добратися? Боже. Добре, досить сматочків. Гаразд тут ціла жменя. Деякі з них випадуть, бо магніт не зацепить їх, хоч вони й металеві. Ми прив'яжемо мотузку до спускового гачка, повернемо індичку так, щоб її кульовий отвір був спрямований прямо на рогатку. Ми заховаємось за нашу куленепробивну стіну і спробуємо підірвати її. Ми підготували індичку. Прив'язали мотузку до спускового гачка, залишилось лише заховатись та смикнути за гачок. Якщо ця рогатка не підірве на бій 50-го калібру в індичковій спині, я візьму п'ятитонку і знищу нахрен цю рогатку. Але якщо рогатка підірве на бій 50-го калібру у спині індички, Я візьму п'ятитонку і знищу нахрен цю рогатку. Худко. Ви знаєте, що буде далі? Навколо неї є вм'ятани. І декілька на адінці гільзи. Гадаю, що по ньому вдарило, але недостатньо сильно, щоб він вибухнув. Рогатка за 340 доларів. З Китаю. Не купуйте. Це відстій. У мене є ще одна ідея. Перш ніж я візьму п'ятитонку. тонку. Постріл. Мій батько використовує молоток у таких випадках, але п'ятитонка теж не пане варіант. Дякую за перегляд. Ставте лайк і підписуйтесь. Ей, я зовсім забув сказати, що люблю вас. Вибачайте, я просто був розчарований, вийшло не таким, як я хотів, і я розлютився. Я не повинен був, не повинен був дозволяти своїм емоціям брати гору над собою. Але я не справився. Тож, вибачайте, люблю вас.